Дуже треба акуратно заїжджати, коли у вас дуже велика машина і тільки передній привід. Дуже ніжно треба натискати на газ, бо тільки чуть більше газ, воно прослизне зараз і полетить та штука, перескочить. Майте на увазі, якщо виїжджаєте на такі штуки. Дуже акуратно. Друзі, всім привіт! Попав в мої руки ось такий великий корабель Volkswagen Atlas з двигуном V6, 3,6 літри, бензина. Чорненьке масло. Буду замінювати масло і фільтр. Всі знають, як міняється масло і фільтр. Ну, чисто для, можливо, хтось не знає ще, де стоїть фільтр, де що відкручується, яку головку треба. То я вам просто знімлю таке коротеньке відео, покажу. Можливо, комусь буде ця інформація корисна. Купив я, друзі, ось такий комплект для заміни масла. 6 літрів масла потрібно. Я використовую 5В30, рекомендується 0В30 або 0В40. 5В30 теж все підходить для гарячого клімату, навіть можна лити 0В40 або 5В40. Ну, я взяв посередині 5В30, хай шмалить, високі милі. Рекомендується після 75 тисяч миль. І ось такий фільтр, друзі. MicroGard Select на 10 тисяч миль. Ну, стільки не їздимо. Постійно масло міняється на 5 тисяч миль. Добре. Погнали, друзі. Побачив одну цікаву річ, друзі. Давайте я вам покажу, ви собі проаналізуєте і напишете, чи то так має бути, чи то якесь ноу-хау. Ну, просто покажу. Напишіть свою думку, чи це нормально. Вже машини виробляють, блін, 100 років і автоматичні системи, автоматичні трансмісії. Ну, постійно вони щось придумують, щось нове. Я не знаю, чи це нове є добре, чи не добре. Добре, давай подивимось. Так, оце, друзі, про що я говорю. <laughs> Дивіться, оце піддон. Оце піддон. Отут з'єднується трансмісія з двигуном. І тут такі здорові дири, де ви бачите бублик.
Ось там зверху є діра, і тут є діра. Я не знаю, туди може попадати просто бруд, постійно пилюка туди залітає. І я не знаю, там сальники йдуть, що в мотор, що в трансмісію. Чи це нормально, можливо, вони там якісь пильники ще встановили. Коротше, для мене це трохи ноу-хау. <laughs> Ось таке то. Але двигун у нас супер чистий, нічого ніде не тече. Ось тут фільтр, я зараз міняю масло. Ось це там вкладиш стоїть. Ось це мене просто зацікавило. Якщо заїхати трохи в воду чи болото, туди його налізе, наклеїться на цей бублик. Ну, не знаю. Ось таке, друзі, скажіть свою думку про це. Чи це потрібно, чи ні. Просто це перше в авто, в якому я таке бачу. Що бублик крутиться напіввідкрито. Так, беремо відро, відкручуємо гайку. Як би так гарно, щоб цей болтик туди не впав і не облитися маслом. Бо воно гаряче. Ух. Ох, яка чорнота потекла. Чорненьке, на щупу виглядало світліше. Файно є. Під заміну в нас йде 6 літрів. 6 і 100 грам написано. Зараз замінимо на свіженьке, буде все кльово. Досить зручно міняти масло, тільки, напевно, не дуже зручно буде відкручувати отут, де цей фільтр, він розташований вертикально. І коли будеш відкручувати, буде текти все по руках. Набагато краще, як він стоїть десь зверху двигуна, наприклад, так як в Subaru Forester. В тих двигунах, ну, в багатьох він стоїть збоку, ще десь, ну, а так не дуже приємно його замінювати, бо все буде текти на тебе. Так, ну добре, хватить тут стікати. Що там щось капає, але те, що капає, то вже фігня. Окей. Масельце на бік забираємо трохи.
Так, з немочі не тягнемо, бо це все алюміній. Ліпше пізніше, як щось підтягнемо. Все good. Тепер беремо гарну тряпку, старі шорти. Гарно це все вичищаємо. No oil leak. Я, супер. Добре, буду міняти фільтр. Good. Пробуємо, зараз все буде текти нам на голову, звісно. Я не дуже то люблю, але що зробиш? Маємо, що маємо, казав один дядько. Чекай, де мої рукавиці, зараз все буде по руках. Добре. Взяли рукавички. Інтересно, чи сильно воно буде литися, чи не сильно. Угу. Пішла жара. Добре, що я взяв рукавиці, я дуже радий. Це все гаряче. І це все тече сюди. Не дуже зручно міняти. Взагалі-то, щоб це злити, там знизу є маленька пропочка. Треба було мені спочатку відкрутити, і воно помаленьку би стекло. Я так думаю, чи це магніти просто чистити там якась є. Не знаю. Робимо так, як є. Так, нам ще треба виколопати цей фільтр, щоб він впав донизу. Зараз ще потече на голову. Ні, більше не потекло. Супер. Супер-пупер. Фільтр у нас вже чорненький. Добре, я це потім викину. Беремо новий фільтр. Macro Guard. Спеціально для цієї моделі. Новесенький. Супер. Можна всередину чуть-чуть влити. Але не багато, але напевно не треба. Масло там все затече. Воно зараз я залию, все одно тут повитікає. Вони вже так зробили, нічого не зробиш. Чи? Промазуємо тут. Запихаємо його назад. Все, він став на своє місце. Супер.
Так, тут у нас є гумка, ми її ось цю резинку знімаємо. Ту знімаємо, викидаємо, беремо нову, насаджаємо. Своє місце вона має стати тут в канавку свою. Не перекрутитись, гарно. Все супер. Там є масло, воно все ним змаститься. То все good. І закручуємо назад нашу кришку. Так, написано 25 ньютонометр. Ну, там багато розуму не треба. Кришка пластмасова. Гумка стоїть, легенько затягнути, просто щоб воно все гарно зайшло. І все. Добре. Маю достатньо. Все. Все витираємо. Оцей кабель має таку жабку. Його бажано запхати ось сюди. О, коротше, добре, якось так. Де моя велика тряпка? Все гарно витрем і завтра перевіримо, чи там все супер, чи все сухо. Беремо наш байвованчик. Хоп. І потихоньку заливаємо. Люблю я заливати таке чистеньке масло, дивлюся, зараз мотор стане краще працювати. Хоча він так працює тихесенько. Подобається мені, як працюють шестициліндрові двигуни. Виливаємо все, тут у нас 5 літрів, і плюс одну я залив, 6 літрів, якраз те, що нам треба. Добренько. Тут у нас все чисто. Забираємо звідси цю лієчку і закручуємо свою пробочку назад. От і все. Подивимося на рівень масла. Вона у нас трохи нахилена, але так приблизно. Пізніше заведу, порохкає, затече в фільтр. І перевіримо пізніше ще раз. Зробимо таку махінацію. Тут щуп так дивно кудись туди залазить. О! Супер! Добре, цілий рівень, все класно. Такий довгечий тут щуп. Протремо його гарно тут. Якщо вже на то пішло.
Супер. Ось так, друзі, швидко відбувається заміна масла. В мене забрало це десь, я думаю, 20 хвилин. Нічого складного, все як в всіх машинах, не треба там знімати колесо, щоб відкрутити фільтр чи ще щось. Часом є такі махінації, що це все стоїть десь через одне місце. Тут все нормально. Ну, приємніше, звісно, якщо часом фільтр стоїть зверху або збоку. Ну, тут знизу. Та нічого страшного, нічого нормально міняти, там не обляпається, не облиється. Добре, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, а я буду робити тут порядок, те, що насмітив. Все, щасливо, бувайте здорові, всім добра.